Доля військового злочинця російського диктатора Путіна, які сигнали посилає він і про які чотири сценарії завершення війни говорять західні оглядачі, та хто нашкодив на виборчій дільниці, де голосував самопроголошений диктатор Лукашенко. Про це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і з нами Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, а також керівник Центру досліджень вже точно поки що Росії. Пане Володимире, щиро вітаю, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Навзаєм вітаю вас, Іро. Поки що Росії, вона впевнено прямує до свого краху, так що все буде добре.
І прямує, і палає до свого краху, там в усіх республіках горить, горить. До речі, пане Володимире, ось Рязанське НПЗ 103 раз за 2 роки і другий раз за дві ночі з перервою на одну. Ось так, да, ми можемо повторити, набуває нового значення для росіян. У них може повторюватися, скажімо так, бо ми не будемо пародіювати їх лозунг. Наскільки ось ці атаки зараз по російській нафтопереробній галузі, російському авіапрому та й тилах противника в дипломатичному, насправді, переговорному потенційному треку посилюють наші позиції?
Очевидно посилюють, і це, власне, не тільки посилює нас в переговорному треку, це наближає крах російської економіки. А крах, як ми вже з вами неодноразово говорили, російської економіки, це крах путінського режиму. Тому низький уклін всім нашим героїчним бійцям сил оборони, чоловікам і жінкам, які наближають цей день. Слава їм! І будемо робити все для того, щоб цей процес був максимально пришвидшений.
Слава їм, звісно, і подяка величезна. Але я дивлюся, що Путін не спішить прикривати об'єкти свого військово-промислового комплексу, боїться ППО відтягнути від своїх резиденцій і бункерів.
Так нема чим, розумієте, вони ж розраховували на те, що це буде швидко, успішно, побідоносно і протягом 3 днів, тому ніяких планів Б, С, Д і так далі не було навіть і в найтупішій їхній голові. Тому тут просто нема чим накривати. Росія велика країна, і дехто завжди вважав, що це велика перевага, а тепер всі бачать, що це велика проблема, тому що ну, це як Трішкін кафтан. З одного боку латку поклав, а в іншому дірка зробилася ще більшою. І отак от вони латають свій кафтан, але сил і можливостей стає все менше і менше. Тому два фактори: економічний тиск на Росію по всіх фронтах і отаке точкове винищення російської інфраструктури по всій території, європейській території поки що Російської Федерації. Це є, мені здається, запорука того, що ми зможемо в доволі осяжній перспективі змусити Путіна стати на коліна.
Хай він на них і повзає. Ну що ж, король голий, королівство теж бачимо, що пустовато. Потужний сигнал, і не просто сигнал попередження, а фактично анонсу дає президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп російському диктатору Путіну. В цьому переконаний президент український Володимир Зеленський. Про це він говорить в інтерв'ю італійському медіа «Іль Фоліо». Послухаймо, будь ласка, і там далі будемо говорити.
Дуже важливо те, що там є сигнал сильної людини. Мені здається, що це, знаєте, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає, він просто говорить, що він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде. То, що ми не знаємо деталі, і я думаю, що сам президент Трамп не знає всіх деталей, тому що багато всього, я сказав би, в більшості залежить від того, що у нас, який мир справедливий можемо ми отримати, і чи хоче Путін, в принципі, закінчення війни. І, на мою думку, не хоче. І я думаю, що Трамп розуміє всі ці виклики, і він просто каже, що треба закінчувати, бо буде гірше. І він говорить гірше з посилом в російський бік. Мені здається, це, ну, така тактика, мені вона на сьогодні імпонує.
Ну і сьогодні ми знаємо, що Дональд Трамп, можливо, поїде в рамках своїх першої поїздки до Саудівської Аравії або Британії. Пане Володимире, чи дійсно це не постріл в повітря, а той постріл, який може стати пострілом в скроню Путіна, нафтову скроню?
Ну, відносно нафти, давайте поміркуємо вголос. Оця формула Трампа «drill, baby, drill», вона правильна, вона говорить про те, що він хоче справді підвищити видобуток нафти в Америці. Але, ну, тут давайте будемо об'єктивними, це не одноденна історія. Тобто процес отримання ліцензії, процес залучення коштів, процес пробурення цієї самої свердловини, всі інші технологічні речі – це навіть не місяці, на жаль, це роки. Тобто це те, що протягом одного дня і місяця не робиться. Тобто це перспектива. Тому сказати, що відразу американці завалять світ своєю нафтою, ну, я думаю, це трошечки перебільшення, хоча тенденція абсолютно правильна. І якщо Трамп взявся, так би мовити, за довгостроковий процес задушення Росії, то він зіграє, безумовно, свою роль. Якщо ж він хоче це зробити справді швидко і ефективно, тоді йому потрібна угода, домовленість, все що завгодно, як можемо назвати, з арабськими країнами, які реально можуть сьогодні завалити ринок своєю нафтою. Але, мабуть, в обмін на щось. Ну от ви звернули, мабуть, увагу, що Трамп сказав, що ми будемо залучати гроші Саудівської Аравії, у нас є там до 600 мільярдів можливостей залучення і так далі. Так далі. Що це означає на практиці? Це означає, що Трамп скаже саудитам: дивіться, робимо, так би мовити, з вами deal, тобто домовляємося. Ви вкладаєте в Америку, ну, ті самі 600 мільярдів доларів, що, в принципі, не зовсім непогано, а я вам даю можливість збити ціну і продавати скільки ви хочете. Ну, чому ні? Чому ні? Ну, от нафтові експерти кажуть, що оцей ОПЕК плюс, він доживає останні дні, тому що він є неефективним, і його учасники фактично зв'язані власними зобов'язаннями, які їм не дають прибуток, а дають їм проблеми. Тим більше, що ОПЕК плюс не охоплює всіх нафтових видобувачів по всьому світу. З'являються нові країни, які так само можуть робити те, що їм заманеться, не зважаючи ні на які зобов'язання когось десь. Тому, скоріш за все, в цьому році цей картель накриється, ну, не мідним, а нафтовим тазом, і країни, які видобувають нафту, будуть вільні в тому, що вони захочуть. Відтак, у Трампа будуть розв'язані руки, у арабів так само, і ціна об'єктивно поповзе вниз. Наскільки це відразу вдарить по Росії, теж питання, тому що вона то продовжує видобувати цю нафту, але, як знову-таки кажуть експерти, яким можна вірити, собівартість цієї нафти стає все більше і більш високою. А відтак, якщо ціна поповзе вниз, а собівартість поповзе вгору, то в якийсь момент її видобування просто стане нерентабельним. Ніхто ж не буде працювати собі в збиток. Тому в такій короткостроковій перспективі Росію просто, як каже Трамп, виріжуть з нафтового ринку, а потім із світового ринку. І тоді ми, ну, я думаю, що недалекі від того, що країна лаптей знову буде щасливою, як ще за часів Московського царства.
Ну так, вони якраз повернуться до там, як вони люблять, в часи незапам'ятні до нашої ери. В принципі, там їм десь і місце. Тобто, а чи можна фактично говорити, що сценарій розвалу Радянського Союзу, власне, повториться в нафтовому питанні, чи ні? Чи це не буде подібна ситуація?
Ну, трошки різні часи, різні умови. Все-таки тоді Радянський Союз був жахливою централізованою економікою, де справді нічого не було. Ну, я застав ті часи. Можу вам сказати, що це був реальний жах. Чи зараз те ж саме може відбутися в Росії, в, так би мовити, в прямому наслідуванні? Думаю, що ні. Все-таки за 30 років бодай якоїсь ринкової економіки там щось утворилося. Хоча тенденція, з іншого боку, з боку Росії, з боку правлячого класу Росії, якраз і полягає в тому, що треба повернутися до ручного управління економікою. Ну, тому що на тлі всіх цих обмежень, санкцій і так далі, товарів мало, ртів багато, треба щось робити. Ви ж пам'ятаєте, що ще кілька місяців, ну, мабуть, десь вже рік тому назад, в Росії доволі інтенсивно обговорювали тему введення продуктових карток. Ну, це ж найпередовіша країна світу, тому без карток обійтися складно. Ну, так було, власне, і в Радянському Союзі. Там, правда, це виглядало трошки по-іншому. Там були спецрозподільники для еліти і порожні прилавки для всіх інших. Ну, а тут будуть, мабуть, дотувати тих, хто не зможе звести кінці з кінцями, а така армія буде зростати в геометричній прогресії, тому що сьогодні жирують тільки ті, що працюють на війну, і деякі категорії військових, всі інші опускаються все нижче і нижче. Так що я все-таки вважаю, що треба мати так мовити, комбінацію двох факторів. Те, що ми з вами говорили в самому початку, винищення інфраструктури і військової, економічної на європейській частині Росії. А там за Урал, як ми говорили, хай там до китайського дракону йдуть, проблем немає. І друге – це економічне удушення завдяки міжнародним зусиллям. І тут Трамп може зіграти свою справді дуже позитивну роль.
Президент України Володимир Зеленський згадав Китай, який теж є потужним, можливим важелем тиску на Росію. Каже, але Штати куди потужніші. Китай сам нагадується цього тижня і в обличчі речниці тамтешньої МЗС Мао Нін говорить про те, що вітає ініціативи Трампа по врегулюванню російсько-української кризи, як вони називають російсько-українську війну роками, ну ми вже звикли, а при цьому наголошує на необхідності діалогу і мирного врегулювання. Що ви бачите зараз за тим вибором, на який може пристати Китай? Бо так здається, що йому пролавіювати вже не вийде просто так.
Мені теж так здається, тому що, бачите, знову-таки спеціалісти в сфері економіки говорять про те, що справи в китайській економіці йдуть не найблискучішим чином.
Проблеми зараз, слава Богу, там для китайців через будівельну індустрію начебто якось минулися, бо ми ж пам'ятаємо, що були ну, побоювання, що через піраміди, які побудовані в китайській будівельній сфері, можуть посипатися великі банки, ну а за банками сипеться все інше. Начебто якимись карколомними зусиллями уряду вдалося щонайменше відтягти цю кризу, але вона не залишила Китай в цілому. Тому ну, для Сі питання стоїть руба, чи він буде ризикувати тим, що допомагатиме Росії далі, і, власне, отримає від американців великий привіт, чи все-таки він буде шукати якогось порозуміння і зробить для себе висновок, що собі ж буде дорожче допомагати Росії і конфронтувати з Сполученими Штатами Америки. Американці теж зараз корелюють свою позицію. Пам'ятаєте, з самого початку йшлося про 60% тарифів, якими погрожував Китаю Трамп. Сьогодні це вже 10%. І у мене таке, ну, просто відчуття, що, скоріш за все, Китай з США почнуть домовлятися. Чи це буде завтра? Питання риторичне, скоріш за все, ні. Але це може бути післязавтра, ну, умовно кажучи. Тобто, і тоді оця саме тактика домовитися з кимось за спиною того, про кого домовляються, вона спрацює. Бачите, сьогодні Росія вимагає, барабанить з усіх своїх барабанів, що ми сядемо з Трампом і домовимося і про Україну, і про Європу. Ну, а знаєте, ефект бумеранга, він же ж не відмінявся. Я думаю, що станеться так, що за спиною Росії сядуть США і Китай і домовляться про долю Росії.
Мені подобається, бо нащо враховувати дійсно інтереси цього слабкого підконтрольного васала і російського вбивці. А між тим вбивця вийшов і каже, підлизав, я перепрошую, звісно, але інакше це не назвеш уже, напевно, що він говорив про Трампа і говорив, вітаючи його з інавгурацією, який він путь складний пройшов, мужественний. І тут, значить, вийшов, каже, от якби в 2020 році не вкрали вибори, то не було б української кризи, як Путін теж вирішив назвати війну. Просто, ну, хворий, да, звісно, вкрали вибори, але це все показує, що він готовий домовлятися, чи він просто простилається зараз, щоб потім диктувати свої умови Сполученим Штатам Америки.
Ну, тут два аспекти, Іро. Перший – те, що ця заява перекреслює всю цю маячню, яку він і всі його підопічні гнали усі останні роки, що виявляється причиною наступу був український націоналізм, фашизм, там що там ще, нацизм, ну, всі ці жахи, які насправді були. Тобто виходить так, що якби Трамп прийшов до влади, то ніякого нацизму в Україні не було б, тобто ніякого фашизму так само, тобто все було б нормально і війни не було б. Мабуть, чому? Ну, мабуть, тому що Трамп з Путіним би про щось би домовилися. Ну, це перше. Тобто, ну, не треба, ну, вірніше, треба бути зовсім недалекою людиною, щоб це зараз виходити з такими заявами. Ну, але що ми хочемо від кагібіста, який, ну, власне, хоч уже сидить 25 років в троні, але таки залишився кагібістом. А відносно того, що Путін може диктувати США умови, ну, це з розряду, ну, якихось космічних марень. Нема чим лякати. Лякалка, ну, не склалася, розумієте? Тобто, ну, який і така. Тобто тут уже нічого не вдієш. Тому я, чесно кажучи, ну, не бачу інструментів для того, щоб Путін міг щось сказати Трампу. Ну, от Трамп говорить, я тебе економічно знищу, якщо ти будеш продовжувати війну. А що може сказати у відповідь Путін? Я тебе знищу ядерними ракетами? Ну, тут, я думаю, Трамп довго буде сміятися і показувати пальцем біля скроні. Ну, тому що лякалок справді немає. Тобто нема що, нема чим. Колись раніше, оце до 22-го року, тоді путінській пропаганді вдалося вдовбити в голови, в тому числі наших західних партнерів, що у них справді найпотужніша, найсучасніша, найкраща армія в світі. Ну, друга за, так би мовити, в табелі про ранги. Ну, ми всі побачили, яка це друга найкраща армія в світі. То чим лякати? Економіка розвалена, армія ледь набирає старих танків зразка Другої світової війни і їздить в наступ на мопедах і самокатах. То чим лякати?
Однозначно.
Тому, мені здається, Путін зараз в найгіршій з усіх можливих ситуацій. Чого не скажеш про Трампа. І от якщо б ми змогли переконати Трампа в тому, що у нього зараз справді шанс всіх шансів поставити Росію на місце, то це б справді відбулося.
Ну так видається, що ми в цьому напрямку також і працюємо. Пане Володимире, ну що ж, у нас 2-3 хвилинки, і просто не можу вас не запитати. Там сьогодні в Білорусі назвали цей день днем проведення президентських виборів. Розуміємо, що просто переобирає себе 31-й рік поспіль білоруський самопроголошений диктатор Лукашенка. Він пішов голосувати, попросив, он, звертаючись до членів ЦВК їхнього, щоб все було, значить, відкрито, і прийшов зі шпицом Умкою. Умка не став сильно чекати, значить, за кабінкою і справив свою, як ми бачимо, прямо на дільниці, ну, таку маленьку потребу. Значить, чому мені здається, що цей жест шпіца Умки дуже символічно характеризує той фарс, який визнають в Європарламенті, який Лукашенко посилає при цьому вже сьогодні куди подалі. Так, це просто фарс, а не вибори. Як має реагувати також світ на це?
Ну, ви знаєте, світ для себе обрав, власне, форму реакції. Реакція доволі традиційна. Ми не визнаємо цих виборів, вони нелегітимні. Лукашенко нелегітимний, самоназваний там і так далі, і так далі. Ну і не більше. Мабуть, Заходу такий варіант підходить. Він не вимагає особливих дій, що для багатьох на Заході є дуже великим подарунком і радістю. От, ми з ним не спілкуємося, він до нас не їздить, ми до нього не їздимо. Ну, власне, якісь там незначні економічні контакти є, але це не є визначальним. От хай він там собі сидить, допоки сидить. А сидить він, Іро, там виключно до того моменту, поки путінський режим тримається на цих своїх милицях. Як тільки вони впадуть і впаде путінський режим, повірте, я думаю, що десь в китайських горах вже вирито невелику хижу, от, з усіма, правда, зручностями, я думаю, от, куди першою конною упряжкою відправиться Лукашенко миттєво, як тільки почує, що в Москві щось відбувається. Навіть ще, можливо, до зміни режиму, бо він хитрий лис, він відчуває тенденції дуже-дуже добре, це очевидно. Тому саме до цього моменту він і буде сидіти. Ну, а після цього, я думаю, що білоруси, нормальний європейський народ з європейською культурою, народ, який завжди був ну, частиною європейського історичного, культурного простору, поступово повернеться до своїх витоків, Думаю, що процес все-таки русифікації там не зайшов настільки далеко, що вже не можна буде відродити білоруську культуру, і Білорусь буде вже назавжди розтоптана. Думаю, там є сили, які допоможуть в цьому. Так що, ну, я думаю, що в Білорусі в майбутньому нормальний, поступовий, нешвидкий процес повернення до своїх витоків. Ну, а болота залишаться болотами. Ми ж про це з вами, Іро, добре знаємо.
Однозначно, та ще й такими окремими і сепаративними, все як вони хотіли. Пане Володимире, дякую вам сьогодні завжди. Спасибі, динамічно, конструктивно по всьому пройшлися. До наступних зустрічей.
Дякую вам.
Дякую, бережіть себе. До побачення. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, а також керівник Центру досліджень поки що Росії, була з ним я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що провели цей час з нами. Залишайте свої коментарі і підписуйтесь на YouTube 24-го. Побачимо.